Друзі, вітання усім! Така прекрасна погода на кінець вересня у нашому лісі. Кажуть, тримай в обіймах літо, бо втече. Ось так воно. Але воно все рівно мине наше літо, бо воно нас не питає. Це так падають жолуді. І я пішла в ліс на прогулянку з собакою з метою назбирати на вечерю, на засмажку якихось грибочків. Я знаю, що вже є дощовики і молоді парасольки. Поки що ще не так повністю відкрились, щоб е, смажити їх, як відбивну смажимо переважно. Парасольки так готуються. Але коли вони молоді, хоча б чотири, три-чотири штучки можна пожарити разом з дощовиками, щоб вони додали більшого смаку, і зробити смачну вечерю. Тому я беру вас з собою сьогодні в ліс, а потім йдемо готувати. Там барвінок, тут грибна трава, і ось вона перша парасолька. Вона не дуже велика, не дуже крупна, через те, що все-таки дощів було мало і вона не змогла вирости величезною. Сподіваюсь, що пізніше інші парасольки будуть крупніші, бувають такі великі, як тарілки. Ось так вона виглядає. Десь чула порівняння, що ось ці пластівці зверху дуже схожі на шоколадні крихти на тістечку. І це дуже влучне порівняння. Саме так вони і виглядають. Ось це гриб, гриб, грибочок парасолька. І в неї є спідничка.
І що властиво грибу парасолька, ця спідничка не причеплена намертво до ніжки, а легко совається вздовж ніжки. Можна її сунути, тому що вона не закріплена так сильно, що вона не совається, вона совається. Ось знайдете парасольку, спробуйте. Ну що ж, беру тебе, парасолька, з собою, йдемо далі. Ось їхній справедливий розмір. Великі крупні парасолі. Локі, ти допомагаєш? Перевага цих грибів в тому, що їх видно здалеку. Ось вона. Наступна парасолька. І ось тут також гриб парасолька. Навіть у барвінку вони себе прекрасно почувають і ростуть, так що їх треба шукати всюди. В групі «Гриби України» я прочитала, що на Тернопільщині парасольки називають кури. Ну, ви подивіться. Її фактично між листям не видно. Як курка. Ну і крім того, коли смажиш її, як відбивну, також смачна, ніби м'ясо курки. А ще до парасольок я назбираю молодих дощовиків. Ось вони такі маленькі, симпатичні, з ніжками. Важливо, щоб вони були молоді і такі тверденькі. Знаєте, коли ріжеш ножем ніжку, відрізаєш, то вона ніби хрумтить. Бо коли вже починає під ножем заминатися ніжка, затискатися, то означає, що гриб вже починає дозрівати, починають дозрівати в ньому спори, які потім таким порошком розсипаються, коли на них наступаєш. А такі молоденькі, вони дуже смачні, класні і гарно смажаться. Ну і ось мої поки що збори. І хочу вам сказати, що ось ці ніжки від парасольок, вони, коли стара парасолька, їх ну, не варто брати, щоб смажити, тому що вони такі, як солома. Але їх можна сушити в сушарці, потім через, я не знаю, м'ясорубку або через кавомолку перемолоти, і буде прекрасний грибовий порошок.
Натуральний до супу грибного. Ну, це так, хто хоче з цим заморочитись, тому що дуже-дуже смак хороший у парасольок, смачний. Мати таку на зиму приправу — це здорово. Друзі, ми вже з Локі направляємось додому. Реальність перевершила наші очікування. Я назбирала навіть більше, ніж розраховувала. Мені вже не вистачає мого відра, маленького відерка. Я думала, що я ще зніму відео про те, що я з них буду готувати, а я це зніму і обов'язково покажу у наступному відео. Це відео буде просто про збір грибів, парасольок у нашому лісі. Парасольки дощовиків. До речі, ви чуєте, як класно звучить? Все в тему дощу. Парасольки, дощовики. А для тих, хто додивився відео аж до цього моменту, я хочу сказати про ще один лайфхак з парасольками. Я не готувала цього, але цього року хочу спробувати. Тільки чула на словах, що таке роблять, навіть у ресторанах. Це ось такі парасольки, шапочки, повністю сушать у сушарці, не розрізаючи, не порушуючи її такі круглі форми тарілки. І вже на висушених парасольках готують, щоб ви подумали, піцу. Це служить як заготовка до піци, і зверху помідорка, сир і в духовку. І цього року я це хочу спробувати, тому кілька парасольок я засушу. Правда, не знаю, чи їх треба буде розмочити. Вже побачу, які вони будуть висушені, чи їх доведеться намочити, розмочити перед готуванням взимку, чи вони будуть і такі, чи не будуть занадто сухі. Ну, це вже зовсім інша історія і зовсім буде інше відео. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Йду чистити, готувати грибочки і побачимось в новому відео.